Волинянина, який виправдовував руський мір, взяли під варту. Як повідомляють у Волинській обласній прокуратурі, йдеться про жителя Lutsk, якого раніше уже притягали до відповідальності за подібні речі. Першого разу йому присудили покарання у виді арешту. Щоправда, чоловік не полишив свою справу, а на початку серпня в інтерв'ю одному з телеканалів він активно просував думку про правомірність окупації частини України, при цьому заперечуючи російську агресію проти України.
Засуджений уже за такі злочини до місяця арешту волинянин жодних висновків не зробив і під час інтерв'ю одному із телеканалів продовжив просувати свої думки про правомірність російської агресії та окупації східних регіонів України. Відтак йому повідомлено про підозру у вчиненні цих злочинів. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Також накладено арешт на все його майно. Зауважу, що за такі злочини Кримінальним кодексом України передбачено покарання аж до восьми років позбавлення волі.